Поставили знаки. Ну, хоча вони не поставили, вони їх положили. Ну, добре, добре. Тепер саме цікаве, що я вам хочу показати. От, оце труби, що будуть якоби нові. Зверніть увагу, що це є абсолютно нова труба. Зверніть увагу, новий концевік. Тут є фаска зроблена, видно, що це є нова труба. Так? Так? От. Тут ще одна є. От, ще одна труба. Вона цілком нова. Цілком нова труба. Ось.
Але
Але тут є маленьке але. Є маленьке але. Зараз я вам його покажу. Вам це буде дуже цікаво. Значить так, в цій трубі, ось, вони вже з тої сторони. От, нова труба, так? Тепер я всовую телефончик свій, смартфончик, каліфончик. Ось туди в середину, ось в цю трубу. Так. Ось вона є. Я її всовую туди. Зверніть увагу, я, може я буду просовувати дуже повільно, але там буде чітко видно, де йде заміна яка.
не затягуй відео.
Так. Ось, якщо ви бачите, от ми якраз йдемо зараз на шві. Оце йде нова труба, а оце йде стара труба. Зверніть увагу, яка вона є. Ось. Надіюсь на те, що добре зняти відео, що ви добре бачите. Ну добре, ми зараз.